Fight, fight, fight.
Окей, виїхали на ВС, на ВС, на ВС, виїхали за мною, за мною, за мною, за мною, на ВС, на ВС, на ВС, за мною. Йоп твою неньки. На ВС, на ВС, за мною, за мною, за мною, за мною. По мені, по мені, по мені, знайшли мене, знайшли мене, знайшли, спешились по мені. Швидше, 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 швидше. Пауз, це оці вороги. Зупинились, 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 не проходимо, не проходимо, не проходимо. Окей, йдемо на них, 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 йдемо на них. На Єшку 3, на Єшку 2, на Єшку 1. Залили по мені, по мені, по мені, стерли, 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 стерли. Зупинилися, зупинилися, зупинилися. Ні, йдемо далі, йдемо далі, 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 йдемо далі, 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 далі. Зараз вони будуть грати в розворот вузьке. Сейви дали? Ні, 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 фейк, фейк, це бумпак, йдемо далі. Йдемо НЄ, йдемо НЄ, НЄ, НЄ. Йдемо НЄ, йдемо НЄ, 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 Енко, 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 Енко.
6, 6.
Йдемо, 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 йдемо. Ще, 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 йдемо, йдемо. Окей, знайшли мене, на сейви дали, сейви дали, сейви дали. На Енко глибоко в них 3, 2, 1. Залили по мені, по мені, по мені, стерли, стерли, клепнули, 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 йдемо Енко, НЄ, НЄ, далі, НЄ, далі, НЄ, далі, НЄ, далі, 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 йдемо НЄ. Далі, далі, продушуємо, душим, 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 ВН, ВН за ними, ВН за ними, ВН за ними. Пам'ятайте, вони будуть грати на розвороті, вам потрібно де глибоко, глибоко фронт сейвити. Йдемо ВН, йдемо ВН, йдемо ВН, йдемо, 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 йдемо. Доливайте, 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 йдемо НЄ, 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 ще, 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 йдемо, ще, ще, ще. Окей, доливайте все. Доливайте, доливайте. Доливайте все. Крінж.
А, то ці немешки, диви, скільки їх тут немешки захерачив.
Це не НМЄшки, це бумпак тусті.
А, ну, я не можу відкрити.
НМшки збоку не заливайте.
Все, все, все. Не бийте НМЄ, НМЄ нап. Маунт.